Всім привіт! Мене звати Оксана, це мій папуга Жорік, і сьогодні буде чергова рубрика «Що краще?». Минулого місяця були переможці знов таки маркери Chosch. Вони перемогли маркери Ланго старої версії. Це було очевидно. <laughs> От. І будемо ми їх порівнювати з акриловими маркерами Arrtx. Ось вони в мене тут всі, майже всі стоять, а то вже інші маркери в мене там. Маркери Arrtx у мене багато наборів. Я докуповувала поштучно, яких кольорів мені не вистачає. Взагалі, вони такі самі по собі цікаві маркери, і мені здається, що я їх не дуже вірно зберігаю в горизонтальному положенні. Але коли краще їх зберігати, як на мене, носиком униз. Тому що коли вони лежать горизонтально, фарба відслоюється, як би вам тут показати, і з однієї сторони пензлик біленький, да, більш білий, а з іншої такий темненький. Тобто фарба, як пігмент, мабуть, розслоюється. Але коли вони стоять носиком униз під час малювання, фарба якось змішується по-іншому і непогано все лягає. Так, набори у мене ось такий один набор є Arrtx. Вони в мене вже всі тут, я просто вам коробочки різні покажу. Потім на 90 кольорів. І ось такі ще в мене були. У цих коробках деякі кольори вони є, повторюються, вони повторюються. Ось. Тож, якщо будете купувати, уважно дивіться на нумерацію маркерів. Так, і що ж, давайте ще так отак посуну, щоб воно вже мені не заважало. І що я ще хочу? Тут в мене лежать дві коробочки. Та що ж таке? Хвилинку. У мене тут лежать дві коробочки маркерів. Це маркери, що ж з попереднього відео я вам показувала цю упаковку. І ось це теж маркери Chosch. Вони однакові, я скажу, по нанесенню.
Але захотіла ще ці достати, вам зараз викраску покажу. Вони в мене колись були на продажу, але зараз я з продажу зняла ці маркери, тому що <laughs> нікому без кульки не потрібні, тож буду сама користуватись. І ці маркери двосторонні. З однієї сторони, бо щось записувала, записувала і зрозуміла, що нічого не записувала. Ось такий пензлик з однієї сторони і з іншої ось такий. Малюють я вже чиркала, зараз ще вам почиркаю. Так, ось пензлик такий. Треба їх використовувати, тому що, щоб не пропадало добро. Ось так. Непогані теж кольори. Спеціально взяла собі, у мене ще є зелений такий набір. Ось так він виглядає, але я його ще не викрашувала. Тому що там буде малюночки з фіолетовими кольорами. Я розумію, що мені їх буде недостатньо. Ось така палітра, це от знизу ряд. Ну, і то, що ж я вам вже показувала. І маркери Arrtx вам показую зразу. Ось це всі кольори, що в мене є. Тут я їх наносила у два шари. Є цікаві відтінки. Зараз там вже вийшли набори на 120 кольорів. Багато сірих кольорів додали вони і ще щось додали. Але я думаю, поки я ці не використаю, то набір поки що купувати не буду, тому що багато буде в мене повторів тоді. Вже дівати їх буде нікуди. Так, і давайте подивимось. Ага, і пензлик. Я вам показувала, не показувала, ось такий пензлик. Нумерація у Arrtx маркерів я сама клеїла нумерацію, але у нових маркерах вже вони самі ставляться ось з цієї коробочки, вже нумерація їхня. Вони самі все проставляють. Ну, вірно, все вони роблять. Тому що наклеювати це дуже довго, особливо, коли вже багато кольорів. Так, і що ж ми з вами будемо цього разу малювати? Ось такий розворот у нас. Я так подумала, що цю сторону ми будемо розмальовувати маркерами Chosch, а цю вже маркерами Arrtx. Зараз я підберу палітру і туди, і туди, і вам усе одразу покажу.
Так, ось такі кольори я підібрала, такі маркери. Ось викраску я зробила, щоб показати. Ну, більш-менш щось да <laughs> підходить. Рожеві трішки, темно-рожевого шостий номер не знайшла, але вже взяла самий темний рожевий і світліший. Тож будемо пробувати, що з цього вийде. І зараз я підберу палітру з маркерів Arrtx і теж вам покажу все. Так, а ці ми приберемо, у мене така є підставочка. Зараз отак от ми їх покладемо, щоб я не загубила, що до чого. Так. Ось такі маленькі органайзери з коробочок маркерів Arrtx, до речі. Не викидаю, а отак от користуюсь. Ось тут поставлю. І зараз підберу ось цю палітру. Можна і з вами підібрати, до речі. Буде цікавенько. Ось така палітра в мене є. І будемо дивитись. Так, найтемніший коричневий у нас тут є. Так, жовтий, сірий. Ну, давайте будемо. Так, блакитні. Щось так і не збагну, що мені куди брати. Так, давайте зараз ще одну таку підставочку візьму. Так, 9 беремо S52. C52, це ось такий, дивіться, як тут <laughs> місця мало, ну, вибачайте, як я, що ж поробиш. Так, ось цей колір буде. Так, є, це у нас, ну, нехай. 6, так, дев'ятий колір. Так, рожевий. Рожевий у нас можна взяти 24, я так думаю. Давайте спробуємо. Ну, начебто непогано поки що. Да, відповідає.
А, це фіолетовий, і фіолетовий у нас небагато, от 45 можна взяти, або 46. Зараз ми спробуємо. 45. Ну-ка, давайте. Так, ні. 46. Теж більш такий він, як бусковий. А 47S. Ось цей, мабуть, а ну-ка. Ні, це більш синій. <laughs> Зараз з вами і не знайдемо з такої великої палітри. І нічого. Жора до мене на плече сів. А ну-ка, давайте ось тут вже. Ну, давайте ось цей 48. 48 беремо, а ці ми ставимо у свої, кладемо ячейки. Так, червоний, то я так розумію, у нас червоний 28. У Arrtx дуже класні червоні кольори. Такі яскраві. Так. Жовтенький, жовтенький, це у нас 09 можна взяти. Начебто непогано. Так, сірий 90. 90 сіренький взяти. Ну, це найтемніший, що є. Начебто. Так. І далі вже буде складніше. Ну, я так ближче до себе зараз придивлюсь. І тут колір неба, начебто, ну, як є. Так, давайте колір неба візьмемо 31. Ось так. Ось. Ну, він більш блакитний, а там більш з фіолетовим відтінком, але дуже темні у мене. Давайте так. Зараз, може, я потім трішечки щось і зміню. Далі 33. Так, є. І найтемніший синій 38 номер. Так. Ось так. От бачите, от що я вам хотіла сказати, відлежався з однієї сторони біла фарба, а з іншої Таке, мабуть, пігмент. І оце воно буде по-різному малювати. От бачите, так. І тут вам я не знаю, як показати. Пігмент в одну сторону зливається, і потім полоси при малюванні робляться. Але щоб малювати, вони в мене зараз так от постоять трішечки носиком униз. Фарба вся змішається рівномірно і можна буде малювати. Тож є свої такі нюанси. Так, що у нас під цифрою 5? А 5 у нас можна взяти, тут у нас є 5 і 4. 4, ага, 5 візьмемо 50 маркер. Ну-ка, давайте. Такий, начебто непогано. Потім 4, ось такий маркер. О, дивіться, начебто <laughs> все підходить. І далі у нас ідуть такі темно-коричневі. Ну, з темно-коричневими тут теж така проблемка є, але можна спробувати, ну, S43. Спробувати ось такий маркер. А я не розумію, чому воно. Ага, ось так. S43. Ну, начебто нічого. Більш-менш. І C53. Такий темненький він. C53. Ну, що сказати, <laughs> дуже він і темненький. Ще у нас є 95-й номер. Зараз ось так. Ну, він такий сіро-коричневий. Навіть не знаю. Можна його взяти. Спробувати, да. Я думаю, краще його. Ну, і чорний. А чорний, як завжди, у маркерів без кульок, вони такі водянисті. Не дуже мені подобається, ну, як є. Бачите, лужа, сплошна лужа. Так, тож такі маркери я підібрала. Розмалюю зараз обидві сторони, і потім вам вже все буду показувати. Розмалюю в один шар, порівняємо, і потім розмалюю у другий шар і теж будемо порівнювати.
Я до вас з результатами нанесення першого шару. Вже можете побачити, вже можете порівняти. Трішечки я, мабуть, засмутилася, хотіла вам показати супер клас маркерами Arrtx, але вони себе повели дуже так огидно. Іншого слова не можу сказати. Чи то такі кольори в мене, чи я не знаю, від того, що вони зберігаються, невірно, але гарно себе повів тільки синій колір. Він добре ліг, у нього добре напитаний був кінчик. Інші кольори, ну, може, фіолетовий, просто тут заливка така неоднорідна в мене вийшла. Ще хочу вам сказати, що тут колір шкіри, от бачите, так він як у масці вийшов. Потім замінила на ось такий колір, ну, вже не перекривала його другим шаром, спробую перекрити цю його маску. Так, і ось інші маркери. Мабуть, вони у нас знов будуть переможцями, я так здогадуюсь. Ось цим маркером я замальовувала ось ці ділянки темно-фіолетові. Але бачите, що я можу сказати? Тут трішечки мені було легше розмальовувати, тому що не було ось таких міні-ділянок, скажімо так. Все було зрозуміло, що я розмальовую. І можна було отак от штрихувати. Я з одного краю до іншого вела маркер і отак замальовувала. От, тут тільки видно, що є такі стики, так, маркерів. Ну і на світлому. Але, якщо чесно, більш задоволена я знов маркерами Chosch. Хоча від маркерів Arrtx відмовлятись все одно не буду. Мені там є деякі кольори, що дуже подобаються. Можна дати, звісно, другий шанс маркерам Arrtx і розмалювати ще малюнок ними, але це буде вже нечесно. Тож, зараз буду вже наносити другі шари і подивимось вже на кінцевий результат. А також хочу ще сказати, вирішила я зараз одразу все чорним обвести, тому що тут великі ділянки чорного. І я думаю, що воно так буде органічно виглядати. Тут вже можете побачити, що чорний маркер закінчиться. Хоча, сказати, я цим маркером розмальовувала тут чорні ділянки і ще ось тут. І його, бачите, наскільки багато вистачає.
Тож, і перед цим я ж їм користувалась. А тут теж вирішила чорним маркером замалювати, тому що у Arrtx чорний маркер, він водянистий. Тут я якби так знала, що він такий, і тому відразу нанесла, щоб і другий шар їм нанести, подивитися, як воно все буде виглядати. Тож, зараз домальовую і побачимо результат. Завершила я наносити другий шар. Ось так перша картинка виглядає. Це я розмальовувала маркерами Chosch. Ось так можете подивитись. Другий шар трішечки підвів ось цей маркер Chosch на ось цьому місці, бачите? Ну, я заливала не сплошними лініями, як на першому шарі, а вирішила ось так штрихами. І бачите, стики добре видно. Тут я заливала сплошними штрихами і все добре виглядає. Ось так. Лице, світлі ділянки, все зафарбувала, нічого не просвічується. І чорний. Чорний думала, що він вже в мене закінчиться на цьому малюнку, але ні, він добре все замалював, я інший фломастером тут нічого не домальовувала. Як взяла один, так і малювала тим же самим кольором. Тож можете так здалеку подивитись. І зараз вам покажу малюнок, зроблений маркерами Arrtx, де я нанесла другий шар. Я її трішечки по кольорам переробила. Можете бачити, що в нього вже лице не таке жовте, взяла інший колір. І взяла, я скажу, мабуть, я їх невірно зберігаю. Взяла для шкіри з цієї коробочки, і вони в мене лежали чомусь довго ось в такому положенні, вертикально. І бачите, як гарно нанесся от шар. Це в один шар я малювала. Це який же маркер? 32-й, мабуть, я взяла. Ось щось я брала і не пам'ятаю. Або 27-й брала. Якийсь взяла і вже не пам'ятаю. Так, 27-й я брала ось цей і перекривала його.
Теж, ну, фіолетовий, бачите, що все одно ліг не дуже добре, хоча в мене маркери мої прийшла ніч після першого шару, і всі маркери в мене отак от стояли в вертикальному положенні. Тобто фарба трішечки набігла на кінчики і більш-менш, я скажу, були вони у кривісті. Тож, вирішувати вам, я б, мабуть, дала шанс Arrtx наступного разу їх з кимось порівняти, але не знаю, буде це правильно чи ні, чесно чи ні. Вам вирішувати, хто буде переможець. Зараз я два одразу вам малюночки покажу. Переставлю камеру на штатив. Ось так виглядають дві роботи. Ще раз повторюсь, перша робота виконана маркерами Chosch, друга робота маркерами Arrtx. Тож, можете, так от я вам трішечки покручу, поверчу. І, до речі, <laughs> ось ці два місця, ось цей світленький і ось цей, тут у три шари, тому що там кольори наплутала, ну, воно, бачите, і видно, більше блищить. Так, якось так його вам покажу. Тож, буду чекати на ваші коментарі, які маркери вам більше сподобались, які будуть переможцями у цьому відео. Буду дуже чекати. Пишіть. Ось. І переможці у наступному відео будуть змагатися з ось такими маркерами. Вони схожі на маркери Chosch трішечки, як по корпусом схожі. З ось такими маркерами. Я їми не дуже часто користуюсь, але є тут цікаві кольори. Тож, на цьому буду завершувати цей ролик такий, мабуть, він не дуже такий великий вийшов по розміру. Думаю, вам сподобалось. Всім гарного дня і до побачення!